Загальна інформація за перший місяць роботи патрульної поліції. Маємо більше 3000 викликів на лінію 102, на яку відреагувала саме патрульна поліція, з яких більше, ну, майже 1500 – це призначення патрульними самостійно. Найчастіше трапляються такі події, як порушення правил дорожнього руху, сімейні сварки, адміністративні правопорушення, також дорожньо-транспортні пригоди, крадіжки тощо. Маємо такий от режим роботи патрульних. Що він під собою підрозуміває, це в відсотковому співвідношенні реагування патрульних на події. 56% це через лінію 102 і 44% це самопризначення. Ми бачимо досить високий відсоток самопризначення. Це означає, що патрульні помічають і реагують на правопорушення самостійно. Дорожньо-транспортні пригоди, бачимо різні цифри, тенденції. Ну, більше йде на зменшення в другій декаді взагалі, в третій декаді місяця маємо трошки підвищення, але це пов'язано з погодними умовами. Щодо крадіжок. Крадіжки квартирні, маємо дві в першій декаді, 26 це крадіжки з авто і 37, ну це загальна цифра інших крадіжок. Маємо тенденцію на зменшення, тому що реагування доволі таке непогане наших хлопців. Присутність поліцейських на вулицях дає превентивну функцію і маємо тенденцію зменшення крадіжок, особливо це крадіжок з авто. Адміністративна практика. Ну, трошки важкий слайд для сприйняття, трохи доповнюю в словах. Найбільш популярними правопорушеннями серед тих, на які ми відреагували, це є порушення серед водіїв зупинка стоянка в заборонених місцях. Ну, цю проблему ми знаємо всі, реагуємо на неї, намагаємось зараз трошки звільнити основні магістралі для вільного проїзду іншими учасниками дорожнього руху. На другому місці керування транспортними засобами без необхідних документів, то є водійське посвідчення, реєстраційні документи на транспортний засіб і, що найбільше, це поліс обов'язкового страхування. Окрему інфографіку маємо щодо керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Ну, тут і алкогольне, і наркотичне. Бачимо, так, в другій декаді трохи підвищення, але це пов'язано з святами, об'єктивні причини.
Сімейні сварки. Ну, це також входить в нашу дію, в реагування на сімейні сварки. Але, ну, тенденція щодо сімейних сварок залежить від дня тижня і також святкових днів. Тобто на підпитку сім'ї не знаходять порозуміння, сваряться, викликають поліцію, реагуємо. Саме дуже сильно звертаємо увагу і суспільства щодо цих сімейних сварок. Вирішуємо питання на рівні бесіди, профілактичної роботи. Якщо це не допомагає, тоді вже керуємось адміністративним кодексом. Щодо чисел, цифр у мене поки що все. Також окремо хочу відзначити перебування щодо проекту канадського уряду сприяння реформи патрульної поліції в Україні. Минулого тижня 16 керівників патрульної поліції пройшли курс підвищення кваліфікації в Києві. Цього тижня проходить ще 18. Також в рамках цього проекту з 25 січня по 2 лютого у чотирьох містах України – це Харків, Хмельницький, Ужгород і у нас у Луцьку – працюють представники Канади, які вивчають роботу патрульної поліції безпосередньо на місцях. У Луцьку допомагає підвищувати кваліфікацію і професійний рівень патрульних Трейсі Харді, помічник комісара командного складу поліції Нової Скошії. Ми співпрацюємо в різних напрямках. Зокрема, це акцентуємо увагу на різних громадських ініціативах, щоб покращити взаємодію та співпрацю саме з громадськістю.